Розділ восьмий. Життя після польоту. Космос – не нескінченна порожнеча. Він сповнений необхідною нам інформацією. Людство розвивається за підказками з космосу. Леонід Каденюк. Леонід розстебнув ремені, що втримували його у кріслі, й повільно звівся на ноги. Це було водночас забуте і знайоме відчуття. Сила, яка притягувала до землі. Каденюк обережно, ледь переставляючи ноги, ступив перший крок, потім другий. Калпана Чавла, що сиділа навпроти, з цікавістю спостерігала за його кумедними і хиткими рухами. Відчувши впевненість, Каденюк попрямував до іншого відсіку корабля. Першим його поривом, цілковито інстинктивним, було бажання пірнути в отвір, як він це неодноразово робив у невагомості. Однак космонавт притлумив цей порив і попрямував до виходу. Але зробив це занадто швидко для такої ситуації, коли не можна було робити різких рухів. Коли його побачив колега по екіпажу Вінстон Скотт, він стривожився і попросив Каденюка переміщатися повільніше. Перший український космонавт неквапом рушив до великого люка, крізь який можна було вийти з Колумбії. За ним уже долинали чиїсь голоси. Доклавши чимало зусиль, Леонід спершу розблокував, а опісля штовхнув і відчинив сто тридцятикілограмові двері. Люди з землі справили на нього сильне враження. Вони були зовсім не подібні на його товаришів, з якими він літав на орбіту і до яких так звик за п'ятнадцять днів. У їхніх обличчях читались не космічні, а цілковито земні турботи. Каденюк вдихнув повітря і зрозумів, наскільки воно відрізнялось від повітря на орбіті. На борту Колумбії був завжди свіжий, але штучний кисень із якимсь металевим присмаком. А на землі – ні. Ступивши кілька кроків посадковою смугою, Каденюк зупинився, вражений простою і ясною думкою. Його мрії більше немає. Вона здійснилася. Він побував у космосі. Перші дні на землі. Після двох тижнів у тісному космічному кораблі будь-який відкритий простір справляв сильне враження на Каденюка.
Він захиляв голову і дивився на небо так, ніби бачив його вперше в житті. Воно викликало дуже теплі і родинні відчуття. Ті ж відчуття були і від дотику до землі. Хотілося весь час ходити по ній, усвідомлюючи твердість цієї опори і її тяжіння. Хотілося милуватися деревами і рослинами, бути серед будь-яких людей, знайомих і незнайомих, ходити по крамницях, керувати автомобілем, їсти нормальну земну їжу. Виникло гостре бажання повернутися до звичайного життя, яке тепер постало перед космонавтом у нових, незвичних барвах. Спочатку дуже дивними здавалися світанки і заходи. Сонце занадто повільно піднімалося вранці й опускалося ввечері. Часом Леонідові здавалося, що воно просто зависло в повітрі і зупинилося. Порівняно з днем на орбіті, який тривав дев'яносто хвилин, земна доба тривалістю двадцять чотири години здавалася нескінченною. Неймовірні нові відчуття дарував прийом душу. Каденюк міг стояти під струменями води нескінченно довго. Так вражало його те, що вона вільно стікає по його тілу під впливом гравітації. Намагаючись контролювати своє самопочуття, Леонід змінював температуру від холодної до гарячої. Ніколи в житті він не радів контрастному душу так, як тепер, у перші дні після польоту. Звичайним станом у цей період була хронічна втома. Леоніду здавалося, що він ніяк не може вдосталь виспатись. Після сеансів сну на стіні середньої палуби Колумбії той м'який тиск, який відчувався у звичайному ліжку, дарував нескінченну радість. У поєднанні з просторою кімнатою, в якій були вільно розставлені предмети, це створювало особливий комфорт, якого так бракувало на орбіті. Коли Леонід засинав, до нього повертався космос у снах. Там він знову був на борту Колумбії, з тими ж турботами, незручностями і шаленою красою, яка відкривалася за ілюмінатором. Сни були такими реалістичними і яскравими, що, прокидаючись, Каденюк якийсь час не міг визначити, де саме він перебуває – в космосі чи на землі. При цьому режим сну був дуже специфічним, не як у звичайних людей. Повернувшись на землю, Леонід якийсь час за інерцією жив за космічним часом. Він часто прокидався пізно вночі, саме тоді, коли у команди Колумбії був підйом і початок робочого дня. Незабаром накочувало гостре відчуття голоду, який в перший тиждень по поверненню неможливо було вгамувати.
Організм, який за час польоту втратив три кілограми, знову і знову вимагав поповнення запасів енергії. Каденюку швидко вдалося відновити нормальну вагу. Але найбільшою проблемою стали болі у м'язах. Відвиклі від навантажень, вони втомлювалися і боліли після дії, які звичайному землянинові даються легко і вільно. Навіть просто полежати для космонавта після польоту серйозне завдання. М'язи корпуса в різних місцях подавали больові сигнали, які вимагали зміни положення і розминки. Найскладнішим періодом була перша година після пробудження. Все тіло нило після сну і потребувало часу і зусиль, щоб повернутися до нормального стану. Втім, уже за два тижні все було в нормі. Весь цей час Леонід жив у США разом із дружиною і сином, перебуваючи під наглядом і контролем лікарів. Вони всіляко допомагали йому повернутися до звичного життя на рідній планеті. Поїздка по Америці і повернення до України. Незважаючи на втому, в перші два тижні після прильоту в Каденюка був дуже насичений графік зустрічей. Він тепер був знаменитістю. Спілкування з ним прагли журналісти, вчені, чиновники та звичайні люди. Політики пропонували йому вступити в свої партії. Пропозицій було відразу декілька. Він від усіх відмовився. Найактивніше спілкування до від'їзду на батьківщину у нашого першого космонавта було з українцями, які живуть в Америці. Вони не лишень пишались його вчинком, а сприймали спілкування з ним як можливість бодай таким чином тримати зв'язок з Україною. Для них він був героєм, який приїхав звідти, де залишилося їхнє коріння. По завершенню процесу адаптації лікарі були готові відпустити Каденюка додому. Космонавт на запрошення українців, які живуть у США, здійснив поїздку кількома містами. Однак ще до цього турне Леонід здійснив ритуал, який був для нього важливою частиною поїздки в Америку. Перед польотом у космос брат Володимир передав йому дві пробірки з землею із їхнього сімейного саду в Клішківцях. Це були символічні знаки, послання з рідної країни, за допомогою яких Каденюк хотів закріпити свій зв'язок з Америкою, країною, яка допомогла здійснити його мрію.
Землю з однієї пробірки він висипав біля будинку, в якому прожив майже рік, готуючись до польоту. Вміст другої – неподалік від входу в будівлю Американського космічного агентства НАСА, де проходив підготовку. Із Г'юстона Каденюк вилетів у Чикаго. За десять днів устиг побувати в Клівленді, Ньюарку, Нью-Йорку і Вашингтоні. Відвідав Білий дім, Пентагон і Всесвітній торговий центр. У кожному місті обов'язковою частиною програми була зустріч із місцевими українськими громадами. Зали, прикрашені прапорами і гербами України, були завжди переповнені. Багато із слухачів приходили спілкуватися з Каденюком у вишиванках. У них завжди було багато запитань не тільки про космос і політ, а й про життя в Україні. Чимало з них добре знали українську мову і навіть зберігали у вимові особливості діалектів. До програм зустрічей із космонавтом входили і концерти української пісні. Останнім пунктом американських подорожей Каденюка була зустріч у Вашингтоні з послом України в С Ш А. Космонавта урочисто привітали з удалим польотом на орбіту і провели додому. дванадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року з аеропорту у Вашингтоні перший український космонавт вилетів на літаку Іл шістдесят два до Львова. Так закінчився американський період Каденюка тривалістю рік і два місяці. Пролітаючи над Атлантичним океаном, він дивився в ілюмінатор і порівнював картину за вікном із тим, що бачив з борту Колумбії. Звичайно, космічна краса справляла більше враження. У Львові на Каденюка чекала коротка зустріч, обід та спілкування з журналістами. Незабаром літак знову здійнявся в повітря, щоб доправити українського космонавта до Києва. В аеропорту Бориспіль на нього чекали сотні людей і десятки телекамер. До трапу літака викотили червону килимову доріжку. Побачивши її, Каденюк страшенно розхвилювався. Цієї миті він по-справжньому відчув, що його політ був не тільки його особистою історією, а й частиною історії рідної країни. Це була остаточна крапка в його космічній місії.
Запитання від Папи Римського. Політ на Колумбії розділив життя Каденюка на дві частини – до і після польоту. Відтепер він весь час перебував у центрі уваги. Його ім'я не сходило зі сторінок газет і журналів. Про нього знімали телесюжети і документальні програми. Він став унікальною людиною у своїй країні. Не минуло й року, як Леонід зумів реалізувати свою нову маленьку мрію – запросити до України членів екіпажу, з якими побував на орбіті. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року приїхали троє – Кевін Крігель, Такао Дої і Калпана Чавла. Приїхали з сім'ями. Каденюк був щасливий, що може показати їм свою батьківщину, про яку так багато розповідав. Разом зі своїми космічними друзями він об'їхав Київ, Дніпро, Чернівці та побував у рідних Клішківцях. У столиці заморських астронавтів нагородили орденами і почесними відзнаками. В їхній присутності Каденюк передав українським депутатам державний прапор і Конституцію, які побували в космосі. Але найтеплішою була поїздка з гостями у рідне село Каденюка. Дорогою з Чернівців до Клішківців уздовж дороги стояли сотні людей, які вітали членів екіпажу Колумбії. А вже на місці Леонід познайомив друзів зі своєю мамою, влаштував їм екскурсію по будинку і саду, сфотографувався з усіма на пам'ять. Це була зустріч, яка нагадала йому про життя в космосі і стала однією із головних подій у житті після польоту. Ще одним подібним епізодом виявилося спілкування з папою римським Іоанном Павлом Другим. У дві тисячі першому році понтифік приїжджав до Києва і зустрічався з найвідомішими українцями. Серед гостей був і Каденюк. Коли настала його черга поговорити з папою, він відрекомендувався космонавтом. Почувши це, Іван Павло Другий помітно пожвавішав. Не випускаючи руки Каденюка зі своєї долоні, він пильно подивився йому в очі і запитав: «Мені дуже приємно бачити космонавта. А як там, в космосі?» Леоніда вразило, наскільки легко і невимушено папа поставив своє запитання так, ніби він був звичайною людиною. Розуміючи, що часу докладно відповідати немає, космонавт сказав: «Дуже красиво і цікаво».
Уважним поглядом Іван Павло Другий вдивлявся в обличчя Каденюка, немов хотів знайти там щось особливе. При цьому папа продовжував тримати його руку, тим самим виявляючи свою особливу шанобу. Леоніду захотілося розповісти йому про космос щось іще, але він вчасно зрозумів, що це недоречно. Понтифік ще раз потиснув долоню Каденюка і провів його виразним поглядом, в якому читалися цікавість і повага. Ця хвилина назавжди врізалася в пам'ять космонавта, залишилася в ньому світлим спалахом. Мить, яка показала, наскільки велика відповідальність йому випала в житті.